Афірмація не просто слова, це енергетичне налаштування на твій власний потік достатку.
Тож збережи її.
І слухай щодня протягом тридцяти днів.
Я
Народжена, щоб жити в достатку. Мій внутрішній світ налаштований на багатство. Я магніт для грошей. Гроші завжди приходять. Моя жіночність – це джерело процвітання.
Я приймаю.
Приймаю щедрість Всесвіту з відкритим серцем.
Я дозволяю собі.
Собі бути багатою. Моє фінансове благополуччя зростає з кожним.
Моє.
Я гідна найкращого. Я створена, щоб розквітати. Гроші – це мої союзники. Вони люблять мене. Вони приходять до мене з любов'ю. Я вмію віддавати і приймати у балансі.
Я вмію.
Я зростаю, і мої доходи зростають разом зі мною.
Я
Я наповнюю свій простір енергією щастя. Мій намір жити у свободі, стабільності та радості, бути відкритою до нових фінансових можливостей.
краси та багатства. Я обираю в моєму.
В моєму житті розквітають нові джерела доходу.
Мені легко.
Легко створювати прибуток з того, що мої таланти цінні, мій час коштовний.
Мої
Я ціную себе, і світ відповідає мені щедрістю.
Я приймаю.
Приймаю своє багатство з гідністю і вдячністю.
Я провідник
Провідник для грошей, краси, мій центр процвітання сили.
натхнення і сили.
Я жінка, яка живе в достатку. Пиши «приймаю» і слова подяки в коментарях, щоб активувати енергію.